Так, всім привіт! Сьогодні хочу розказати про безфальцеву систему, на якій я вже працюю два сезони активно. Кочую на них, в принципі, вже столкнувся з рядом якби і проблем трошки були з ними, і почувствував плюса. Які плюса в них, які мінуса. Зараз хочу розказати про них. У мене раніше були фальцеві вулики, ось вони всі стоять в мене. Тут частина. Я зараз від них відмовився і продаю їх. Можливо, комусь треба. Це Київська область, місто Кагарлик. Комплект кришка, два корпуса на 300 і глухе дно. 600 гривень коштує. Вуликам 4 сезони вони пропрацювали у мене, в принципі, нормальні. Їх ще раз покрасять і будуть ходити. Чому я перейшов на оці вулики? Перше, це то, що він легший набагато, тому що тут стінка 25 мм. Тобто його підняти, ну він легенький, дійсно легший. Друге, то, що з ним удобно працювати. Не давиться бджола, так як поки ти ось зняв, треба поставити назад, ти раз, ось. І все. І корпус на місці. І ти пішов до другого вулика працювати. А тут, поки ти накладеш, подавиться бджола, в принципі, я вже пробував і димарем сильно їх задимлювати. Поки ти розвернешся, візьмеш вулик, сім'я сильна, отсюди опять вони викучуються і якби бджоли давляться. Так що так от. Третє, це то, що розривати стамескою їх набагато удобніше. Тут загнав стамеску, тут тіла багато, тобто ти загнав стамеску, розірвав його і все, і працюєш. А тут, якщо сильно запрополісований він, ці фальці запрополісовані, загнати стамеску немає, тому що там фалець, ти заганяєш її, ці фальці можуть збиватись, якби. І ну, у мене ці фальці трохи вони там пострадали, ці фальці. Так що так, це якби три таких основних плюса в безфальцевих вуликах. Так, що ще хотів розказати? Ще два моменти таких, то що якщо вони нові, їх обов'язково треба стягувати лентами або скручувати стяжками якимись, тому що вони будуть при перевозці роз'їжджатись. Їх, ну, тобто кожен вулик треба стягувати. Але коли вже вони попрацюють один сезон, бджоли все накладуть нормально прополісу. В принципі, я їх вже не стягую. Я в цьому році зробив 7 переїздів і, в принципі, ні один вулик не скручував, не стягував і ні один вулик не роз'їхався. Тільки общим ремнем, тобто весь ряд вуликів на прицепі перетягнув крепко і все, і поїхав. Ніяких проблем нема. Якби це такий один момент ще по них.
Другий момент, якщо вже ви ж захотіли працювати, ну, вибрали безфальцеву систему, їх обов'язково треба проварювати. Щоб не було щелей, таких, як я бачив там на Ютубі, і де тільки не бачив, що люди розказують, що типу щелі появляються. Ну, звісно, вони появляються, тому що дерево не проварене, дерево просто покрашене, і через років 5-6 воно починає десь там трухнути, десь там. І трухле дерево бджоли вигризають. Вони якби гризуть, а нормальне дерево вони гризти не будуть. І тоді ніяких щелей не буде. Тобто їх треба проварювати, і бачите, ось дивіться. Тобто воно все, у мене ні одної щелі нема. Тобто все чітко. У мене бджоли не пролазять через. Тому що вулики виварені, все нормально. У мене є ось, зараз покажу, лежаки 24-рамочні. Це ще батько виварював, чисто в воску виварював. Оцим лежакам уже десь 15 років. Дивіться. Вони як наче один сезон відпрацювали. Тобто проварені вулики, це, ну, їх не зря. Це ж безфальцева система, і в Європі, і в Америці її використовують. Я думаю, що її не зря. Просто, ну, там проварюють. Так що це такий момент. Їх треба обов'язково проварювати, якщо вже вирішили займатися безфальцевим вуликом. В принципі, у мене є ось і покрашені. В принципі, з ними теж все нормально. Ну, це їм тільки, скільки вони, два чи три сезони відпрацювали. Я думаю, якщо. Ну, я буду їх виварювати наступною весною. Я буду їх теж проварювати, тому що є проблеми. Ось даже, дивіться, ось вже його понесло. Угол, бачите, ось знизу. Трошки вже розбух, трошки вже щось там не так. Так як, ну ось видно даже, бачите, ось тут вже він набрав влаги і вже його почало розносити. Так як ось виварений угол, і все нормально, ось так на сонці видно. І, то есть, ну, оце таке. В принципі, оце так, що хотів сказати. Не знаю, я свою думку якби нікому не нав'язую. Я знаю, що багато людей користуються оцими фальцевими вуликами і задоволені. Ну, для мене вони просто не підійшли. От. А, і ще одне. Ще один плюс, то що він дійсно дешевший. Він дешевший, ніж оцей. Корпус на 300, він там різниця. Ну, я в ековулику заказував, там різниця десь в 100 гривень на одному корпусі. Так що теж якби можна до плюсів віднести. Так що це так. Ну, вроді би все. Все, що хотів сказати, все сказав, все розказав, показав. Пишіть коментарі, ставте лайки. І гарної зимівлі всім. Все, пока.